Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
А, Пані Юлія, я представник суб'єкта господарювання, а і ТОВ «Зоря двадцять двадцять три» – це також суб'єкт господарювання, можливо, у них якісь проблемки з мікрофоном є.
Так. Угу. А, добре, тоді давайте так, якщо нас ТОВ «Зоря дві тисячі двадцять три» чує, то, будь ласка, налаштуйте мікрофон або відпишіть, відпишіться у чаті, що ви є суб'єктом господарювання. А, ми в будь-якому разі надаємо п'ятнадцять хвилин представникам громадськості можливість під'єднатися до наших громадських слухань. А, тому якраз за цей час буде можливість усіх налаштувати звук. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже десята година п'ятнадцять хвилин. Дякую представнику суб'єкта господарювання Василю Григоровичу. Він відписався, що він є представник ТОВ «Зоря дві тисячі двадцять три». Отже, в нас є суб'єкт господарювання на слуханнях, є представник суб'єкта. Давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні проводяться громадські слухання. Сьогодні у нас друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Зоря дві тисячі двадцять три» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря дві тисячі двадцять три». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. А, так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. А, отже, в нас на десяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на наших слуханнях. Якщо у товариства «Зоря дві тисячі двадцять три» працює мікрофон, будь ласка, я попрошу вас включити мікрофон і озвучити, хто ви, кого ви представляєте. Не чую вас. А, отже, давайте тоді, мабуть, не працює мікрофон, тоді наступним чином я ще раз зачитаю. В чаті в нас ТОВ «Зоря дві тисячі двадцять три», представник відписався: «Доброго ранку, представник ТОВ «Зоря дві тисячі двадцять три» Василь Григорович присутній». Дякую. Пані Аліна Прохоренко, будь ласка, ще раз представте, скажіть, кого ви представляєте.
Ще раз доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на десяту годину двадцять хвилин з чотирьох учасників громадських слухань не фіксуємо представників громадськості. Двоє учасників є представниками Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двоє учасників є представниками суб'єкта господарювання.
А, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання буде оприлюднений у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря дві тисячі двадцять три» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду Товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря дві тисячі двадцять три» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.